Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі двадцять четвертого каналу. Мене звуть Юра Гаврищак, і зараз лаконічно оглянемо останні актуальні новини станом на вечір п'ятниці. А нагадаю, що на календарі у нас п'яте грудня. І давайте відразу з моста у воду і опишу основні теми станом на зараз. Оприлюднений новий план національної безпеки Сполучених Штатів Америки, і він містить відверто антиукраїнські тези. Європейці радять Зеленському не підписувати жоднісінької мирної угоди із Трампом, поки Україна не отримає чітких гарантій безпеки. Вашингтон паралельно закликає європейців відмовитися від ідеї із репараційним кредитом для України. А Британія планує виділити нам вісім мільярдів у фунтах із заморожених російських активів, і є на це відповідні причини, і також поясню, чому саме зараз роблять це британці. Отже, до основної теми, анонсованої на початку. Білий дім сьогодні оприлюднив стратегію національної безпеки і вже встиг опублікувати її у себе на сайті. І у ній міститься пункт про стримування розширення НАТО та критикується Європа за те, що вона замало приділяє уваги своїй обороні, і також військова агресія Росії проти України названа, цитую, українською війною. У документі однією із основних цілей зовнішньої політики США зазначено саме покласти край уявленню про НАТО як про альянс, що постійно розширюється, та запобігти такому розвитку подій. І основним інтересом Сполучених Штатів Америки називається припинення військових дій в Україні. Що примітно, у цій самій стратегії вжито термін «українська війна» саме, а не російсько-українська війна, і також не згадується про російську агресію. Не називається, в принципі, кремлівський режим як агресор, який розпочав повномасштабне вторгнення. Е, ось е, такі наративи тепер у теперішній адміністрації президента Сполучених Штатів Америки. Окрім цього, що прописано у цьому документі? Вашингтон вважає відновлення стратегічної стабільності з Р Ф, увага, одним з головних зовнішньополітичних пріоритетів в Європі. Щодо пункту про НАТО і про те, що Дональд Трамп хоче, щоб Північно-Атлантичний альянс не сприймався таким, який постійно розширюється, то нагадаю, що це одна із тез Владимира Путіна і, в принципі, такий напівказус белі, чим він розпочав повномасштабне вторгнення проти України. Нагадаю, що неодноразово, як і кремлівський диктатор, так і його представники стверджували, що просто Росії потрібно захистити свої кордони, і вони виступають проти розширення альянсу. І дуже критикували ідею, що в українській конституції прописано зближення, в принципі, із блоком НАТО. Окрім цього, Вашингтон хоче, щоб Європа взяла на себе відповідальність за забезпечення власної оборони. Нагадаю, що Дональд Трамп під час своєї першої каденції президентської приїздив до Європи і тиснув на європейські країни, щоб вони виділяли з власних бюджетів більший відсоток на оборону і щоб американці не платили за них. Історія не нова, і бачимо, як продовжується вона під час другого пришестя Дональда Трампа до Овального кабінету.
Окрім цього, адміністрація США перебуває, цитую, в суперечності з європейськими чиновниками, багато з яких топчуть демократичні норми. Ось така от заява, розповідає, що начебто відбувається тиск е, на опозицію і також не може бути вільною преса на теренах країн-членів Європейського Союзу. Нагадаю, що це також свого часу озвучував Джей Ді Венс. Повертаючись до тих самих пунктів з нацбезпеки теперішньої Сполучених Штатів Америки, Вашингтон більше не розглядає Близький Схід як домінуючий фактор своєї зовнішньої політики. Водночас Індотихоокеанський регіон буде полем одних з ключових геополітичних і економічних битв у цьому столітті. Також США повинні зосередитися на торгівлі з Китаєм тільки не стратегічними товарами. І в мене складається враження, що ось цей от план національної безпеки Сполучених Штатів Америки розроблявся в колаборації, якщо не з Стівом Віткоффом, то їм допомагав точно Кирил Дмитрієв, спецпредставник Владимира Путіна, який свого часу, нагадаю, розробив і той самий мирний план із двадцяти восьми пунктів, який і підсунув американцям. І згодом зі злитих аудіозаписів Віткоффа із помічником Путіна Ушаковим і Дмитрієвим ми зрозуміли, що розробляли його просто росіяни. Це пряме підтвердження. Після цього, нагадаю, були зустрічі із українською і американською делегаціями, і вдалося його відкоригувати. Після чого Владимир Путін е, вирішив не розглядати жоден із пунктів так званої мирної ініціативи від Дональда Трампа. І от, судячи з цього документу, тут російські ручки також пролізли, допомагали. Ну, це все здогадки, домисли, але, як бачимо, позиція теперішньої адміністрації Дональда Трампа просто руки прибрати із цього російсько-українського конфлікту, як вони називають. І тепер уже прямою цитатою кажуть, що це українська війна і не мати до цього жодного стосунку. Якнайшвидше просто е, досягнути миру, не враховуючи того фактору, що ми жертва, а Росія агресор. Повертаючись до Північно-Атлантичного альянсу, то нагадаю, що сьогодні після обіду низка телеграм-каналів українських і не лише, а також українські медіа деякі ем, перекрутили інформацію про те, що начебто Сполучені Штати Америки пригрозили Європі вийти із НАТО частково до дві тисячі двадцять сьомого року. І посилалися на агентство Reuters. Я відкрив цю статтю, перечитав її, і от е, скажу, що з цього правда, е, з цього заголовку, а що ні. Все насправді частково. Як йдеться в публікації від агентства Reuters, Сполучені Штати збираються припинити участь у деяких механізмах координації Північно-Атлантичного альянсу. Це пряма цитата. І як умова яка? Якщо Європа до дві тисячі двадцять сьомого року не посилить власну обороноздатність та не покращить свою залученість до проєктів самого Альянсу. І, власне, як повідомляє Reuters, посилаючись на власні інсайди, представники Пентагону передали ультиматум європейським чиновникам ще цього тижня. І джерела заявляють, що США вимагають від Європи посилення оборонних можливостей. Від розвідки, цитую, до ракет.
Конкретики немає. Проте, як зазначається в публікації, досягти цієї мети, поставленої Пентагоном перед Європою до дві тисячі двадцять сьомого року, деяким європейським посадовцям здається просто нереалістичним. Нагадаю, що раніше Європейський Союз поставив собі за мету підготувати контингент до самозахисту до дві тисячі тридцятого року. І йшлося про те, що потрібно заповнити прогалини у своїй протиповітряній обороні, питання безпілотників закрити, навчитися в, гратися в кібервійну, протистояти ймовірним російським атакам. Також потрібно було вирішити питання по боєприпасах та інших сферах. І, власне, чиновник, який спілкувався із Reuters, розповів, що навіть цей дедлайн до дві тисячі тридцятого року є дуже амбітним терміном. А тут американці тиснуть на європейців і кажуть, давайте покращуйте свою обороноздатність на три роки раніше. Окрім цього, під час е- зустрічі, як йдеться в публікації, представники Пентагону закинули Є С, що досягнення Європи щодо посилення власної обороноздатності після початку повномасштабного вторгнення Росії проти України є, цитую, незадовільним та недостатнім. Е, окрім цього, люди із Пентагону не пояснили, як США оцінюватимуть прогрес Європи у виконанні більшої частини е, цих вимог, поставлених е, до Є С. І як розбиратиметься, в принципі, Європейський Союз із цим тягарем. Також, як пише Reuters, невідомо, чи оцей кінцевий термін дві тисячі двадцять сьомого року це є позиція адміністрації Трампа, чи лише погляди, думки деяких посадовців з Пентагону. І от хочу наголосити, що жодне прізвище не було озвучене у цій публікації. Окрім цього, наголошується на проблемах, що союзники по НАТО стикаються з виробничими затримками військової техніки, яку вони намагаються придбати в американців. Хоча, власне, і адміністрація Дональда Трампа, його представники заохочували Європу купувати більше військового озброєння, матеріалів, вироблених саме на території Сполучених Штатів Америки. Також на балансі американців є технології, які просто не можна купити. Зрозуміло, що йдеться про унікальні розвідувальні е, дані, якими нас цьогоріч вже встиг пошантажувати Білий дім і представники теперішньої адміністрації е, президента США. І нагадаю, що ще до ось цих от оприлюднених інсайдів Reuters також з'явилася інформація від американського видання The Wall Street Journal, яке привідкрило деталі розмови між українським президентом Володимиром Зеленським та європейськими союзниками, яка мала місце першого грудня, ще до візиту Стіва Віткоффа і Джареда Кушнера до в Кремля, до Володимира Путіна. Нагадаю, що вони приїхали в гості до Москви другого грудня. Отже, є інформація від Wall Street Journal, що лідери європейських країн, спілкуючись із українським президентом, порадили йому не приставати на вимоги Росії щодо мирної угоди, допоки не буде зафіксована роль США в гарантіях безпеки.
Власне, наголошує Wall Street Journal, що в цій розмові брали участь президент Франції Еммануель Макрон, німецький канцлер Фрідріх Мерц, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та інші лідери старенької Європи. І от, за даними співрозмовника Wall Street Journal, Макрон заявляв, що Вашингтону необхідно донести чіткий сигнал, що він має, цитую, докладно пояснити, як саме Україна буде захищена з боку Сполучених Штатів Америки в, під час під, і має це бути прописано в цьому мирному плані. І, власне, усі європейські лідери наполягали на ключовій ролі саме Штатів в гарантіях безпеки, які буде запропоновано Україні за будь-якою угодою. Зрозуміло, що після припинення війни. Раніше, нагадаю, ще до того, як спецпредставник Трампа і також його зять їздили до Владимира Путіна, в американську пресу зливали інформацію про те, що начебто Вашингтон пропонував нам гарантії безпеки, але так просто це якийсь рамковий план був, рамкова угода, жодної конкретики. Пропонував, що надають нам гарантії, ймовірно, військові, які саме не зрозуміло, і терміном на десять років, після чого ця угода може бути пролонгована. Все, більше жодної конкретики, якщо я не помиляюся, а я промоніторив практично всю американську пресу, не було. А щодо цієї самої розмови між європейськими союзниками та Володимиром Зеленським, яка відбулася, знову ж таки, нагадаю, першого грудня, то нагадаю, що напередодні німецьке видання «Шпігель» злило стенограму і, власне, йшлося у матеріалі цієї кризової розмови Зеленського із європейськими лідерами, де президент Франції Макрон сказав, що існує ймовірність того, що Вашингтон зрадить, цитую, Україну в питанні території без чіткого визнання гарантій безпеки. Окрім цього, Мерц закликав Зеленського бути дуже обережним, бо, цитую, вони, і ймовірно йшлося про двох американських посланців Віткоффа та Кушнера, грають в ігри як з вами, так і з нами. Окрім Мерца і Макрона, також свої застереження перед візитом двох посланців Дональда Трампа до Москви висловив і президент Фінляндії Олександр Стубб. Він сказав наступне, спілкуючись телефоном із Зеленським: «Ми не повинні залишати Україну та Володимира наодинці із цими хлопцями». Нагадаю, що кілька учасників підтвердили Шпігель, що дзвінок, власне, відбувся. Двоє заявили, що зміст розмови був точно переданий, але відмовилися підтвердити конкретні цитати власне цьому німецькому виданню. Але от загалом такі тези, такі меседжі поширювали наші європейські союзники перед тим, як Віткофф і Кушнер їхали до Владимира Путіна на переговори. Як відомо, вони завершилися практично нічим. До слова, сьогодні, в п'ятницю, випливли деталі ще однієї розмови, яка відбулася у Брюсселі, нагадаю, за участі нашого секретаря ер ен бе о Рустама Умєрова і з радниками з нацбезпеки низки європейських країн. І цими інсайдами ділиться іспанське видання «Ель Паїс». І стверджується, що представники кількох європейських урядів натякнули, що мир неможливий без значної частини поступок від України, яких, власне, вимагає Росія.
І в, як йдеться в публікації цього видання, представники кількох урядів натякнули Умєрову у Брюсселі, що певні поступки можуть бути просто неминучими. Зацитую одного із чиновників, який на правах анонімності спілкувався із Ель Паїс. Деякі європейські представники, не кажучи прямо, натякнули, що мир неможливий без значної частини поступок, яких вимагає Росія. Умєров, у свою чергу, постійно вказував на складність прийняття такої ситуації не тільки через емоційні, політичні та пов'язані із безпекою наслідки, але й тому, що ці території закріплені в Конституції України. От, власне, що розповідає цей інсайдер, знову ж таки, нагадаю, іспанському виданню «Ель Паїс». І також згадаю, що Володимир Зеленський, розповідаючи і привідкриваючи деталі спілкування української і американської делегації у Флориді, стверджував, що обговорювали територіальні болючі питання протягом шести з половиною годин. Окрім цього, була інформація від е, помічника Путіна Юрія Ушакова, е, що Віткофф з Кушнером е, найбільше часу приділили е, територіальному питанню, спілкуючись із Владимиром Путіном. І також от кремлівського диктатора це найбільше хвилювало. Повертаючись до публікації «Ель Паїс», е, то є кілька європейських країн, які категорично проти е, щодо поступок територіальних з боку України. Йдеться про країни Балтії і також про Польщу. От вони категорично проти. Всі інші тяжіють вже до варіанту до, і схиляють нас до того, щоб ми поступилися територіями, які вимагає Росія. Конкретики немає, але, як відомо, в Конституції Володимир Путін свій прописав, що потрібно вийти на адмінкордони Луганської і Донецької областей. Начебто потрібен йому лише Донбас, і він на цьому зупиниться, що досить і досить сумнівно. Але окрім цього, в Конституції прописані і Херсонська та Запорізькі області, не лише які зараз перебувають під російським контролем, нагадаю. І давайте повернемося до публікації «Ель Паїс». Як пише видання, Європа розуміє, що саме їй доведеться нести основний тягар витрат за відновлення України. І, власне, починають європейські чиновники поширювати аргументи, що є свого роду втішний приз. І подається усе наступним чином. Україна вже виграла, в принципі, війну, оскільки Росія не досягнула своїх першочергових цілей – завоювати нас, окупувати і встановити тут маріонетковий уряд, щоб утримувати е, нас у сфері впливу Кремля. Е, нагадаю, що схожі наративи ще півроку тому поширювали деякі українські блогери, подаючи це як фінляндський сценарій, коли вдалося цій скандинавській країні відбити агресію з боку Червоної армії, з боку ес ер ес ер і зберегти свою незалежність. Такі от сценарії зараз пропонують нам європейські союзники. Окрім цього, публікації від «Ель Паїс» стверджується, що вступ України до Європейського Союзу може стати відповіддю на прийняття Києвом деяких жорстких поступок. Зрозуміло, що йдеться про територіальні поступки, які от відстоював Рустам Умєров, перебуваючи із візитом в Брюсселі.
Також йдеться публікації про те, що наразі головне, які саме гарантії безпеки, знову ж таки, Сполучені Штати готові запропонувати в рамках потенційної цієї мирної угоди, щоб запобігти новому нападу з боку Кремля. І зараз, власне, наголошується, європейці намагаються розробити план гарантій безпеки самі, при цьому е, прагнуть максимально залучити до цього процесу Сполучені Штати Америки. І, як бачимо, як випливло ще із зливів Шпігель, наголошувалося, що європейські союзники закликали Володимира Зеленського не підписувати жодних мирних угод, поки не будуть чіткі гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Зараз, як бачимо з публікації Ель Паїс, цей план розробляється, самі європейці його розробляють і тоді покладуть на стіл Дональду Трампу. Окрім цього, йдеться в публікації про те, що є ще кілька спірних питань. Суперечки у мирних переговорах розгортаються навколо ось цього. Перше, на які поступки доведеться піти Україні, щоб покласти край війні? Йдеться не лише про територіальні поступки. Друге, як Зеленський зможе продати ці поступки всередині країни, тобто нам, українцям, як він це подаватиме? І третє, як Європа може продовжувати підтримувати Україну, яким чином, як зараз, під час повномасштабного вторгнення і під час повзучої окупації з боку Володимира Путіна, так і після припинення вогню. Відверто занепокоєння європейців зрозуміли, бо вони усвідомлюють чітко, що основний фінансовий тягар практично увесь щодо відновлення і допомоги Україні впаде на їхні плечі, як це відбувається протягом останнього року. І зважаючи на те, яку сьогодні стратегію оприлюднив Білий дім щодо національної безпеки, де, нагадаю, було прописано, що Сполучені Штати підтримували весь світовий порядок, немов Атлант, і ці часи вже минули, і наголосили е, у своєму плані, що серед наших численних союзників і партнерів є десятки заможних розвинених держав, які повинні взяти на себе основну відповідальність е, за проблеми, це не пряма цитата, але за проблеми в регіоні. І от нагадаю, що сьогодні зранку ще з'явився коментар від віце-президента США Джей Ді Венса, який стверджував у в інтерв'ю ен бі сі News, що у найближчі тижні можна сподіватися на хороші новини у питанні врегулювання війни Росії проти України. Зацитую Венса. «Я дійсно вважаю, що ми досягли значного прогресу, але ми ще не досягли фінішу». Але це всього лиш слова від людини, яка знаходиться в найближчому оточенні до Дональда Трампа. І що цікаво, у спілкуванні з ен бі сі News Венс відповів на запитання журналіста, яким було найбільше розчарування його, поки він перебував на посаді віце-президента США. І він сказав, що це невдача в укладенні угоди про припинення війни Росії проти України. Зацитую. Послухайте, ситуація між Росією та Україною є джерелом постійного розчарування, я думаю, для усього Білого дому.
Бо ми дійсно вважали, і ви мільйон разів чули, як президент Дональд Трамп це повторював, що це буде найлегша війна для врегулювання. І ще одна цікава фраза прозвучала від теперішнього віце-президента Сполучених Штатів Америки. Якби ви сказали, що миру на Близькому Сході досягти легше, ніж миру у Східній Європі, я б сказав, що ви божевільні. А власне, які висновки можна зробити із цього спілкування Джей Ді Венса із журналістами ен бі сі News? Та те, що на початку свого правління теперішня команда Дональда Трампа була досить наївною, що так от порухом якоїсь магічної палички, як в Гаррі Поттера, можна просто посадити Володимира Путіна за стіл переговорів, зважаючи на те, що він далі хоче добитися максималістичних цілей, попри проблеми в економіці. До речі, про неї, про питання грошей. Сьогодні з'явилися інсайди від агентства Bloomberg про те, що Вашингтон закликає деякі країни Європейського Союзу заблокувати плани щодо використання заморожених активів Центробанку Росії для забезпечення репараційного того самого кредиту для України. Нагадаю, що левова частка коштів знаходиться на балансі бельгійського депозитарія. І от, як стверджується в цьому матеріалі, американські чиновники переконували європейців, яких саме не вказується, що ці активи необхідні, цитую, для забезпечення мирної угоди між Москвою та Києвом. І, в принципі, американці вважають, що активи не повинні використовуватися для продовження війни, а потрібно, щоб вони йшли на відбудову. І, власне, повідомлялося також, що Вашингтон пропонує використати російські заморожені активи для інвестицій після війни. Щодо заморожених російських активів на території Сполучених Штатів Америки, то нагадаю, що була ідея в теперішньої адміністрації Дональда Трампа, його радників, що е, потрібно ці кошти застосувати для відновлення економічної співпраці із росіянами після завершення війни. Е, Бачимо, що якась поламана логіка. Е, Ці ж активи заморозили через повномасштабне вторгнення, і що, по ідеї, вони працювали як шантаж на режим Владимира Путіна, і, ймовірно, з них виплачувалися репараційні кредити, як це хочуть наші європейські союзники деякі, зрозуміло, що не усі. Але от ідея теперішньої влади американської, що вони повинні йти на відбудову стосунків із Москвою. Нагадаю, що напередодні ще з'явилася інформація від Європейського центрального банку, що він відмовляється підтримувати виплату Києву розміром у сто сорок мільярдів євро, якщо це порушуватиме норми Є С щодо заморожених російських активів. І, власне, це спочатку повідомило Bloomberg, а також американське видання Financial Times стверджувало. І от, іншими словами, Європейський Центробанк також не готовий страхувати такий репараційний кредит. Нагадаю, що були інсайди раніше від видання «Політіко», що вдалося Єврокомісії розробити механізм, як виплачувати відсотки із цих заморожених активів, які знаходяться в бельгійському депозитарії. І планували застосувати статтю сто двадцять другу договору Є С, яка стверджує, що не потрібно одностайності при голосуванні щодо продовження санкцій проти Р Ф, якщо є економічні ризики. До цього, нагадаю, як це відбувалося. Кожних шість місяців всі двадцять сім країн-членів Європейського Союзу, тобто уряди, пролонгували санкції проти Російської Федерації. Якщо активувати цей договір і ним керуватися, власне, статтею сто двадцять другою, то потрібно затверджувати санкції проти Росії, їх пролонговувати лише раз в три роки. І не потрібно усіх двадцять сім членів. Просто потрібна більшість. Тобто Віктор Орбан чи Роберт Фіцо не можуть накласти вето на продовження санкцій. І таким чином бельгійцям не доведеться повертати кошти із власного депозитарію росіянам і не зможуть, і не зможе Кремль через юристів вимагати повернення тих самих коштів. Але після цього з'явився, з'явилися представники уряду бельгійського і заявили, що в принципі це дуже погана ідея, репараційний кредит, і нехай Європейський Союз шукає альтернативу. Щодо фінансування України з боку наших європейських союзників, то нагадаю, що за оцінками Міжнародного валютного фонду потреби Києва в дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках становлять сто тридцять п'ять мільярдів євро. І ці гроші потрібно десь шукати. Потрібно їх шукати в Євросоюзі, бо більше, в принципі, і е, ніде. І нагадаю також, що напередодні Дмитрій Медведєв, колишній президент Росії, в себе в телеграм-каналі погрожував напряму бельгійцям і європейцям, що якщо вони торкнуться заморожених російських активів, які знаходяться на балансі в одному з депозитаріїв, то це буде законний привід для оголошення війни. І напередодні, до речі, я спілкувався із політехнологом Олегом Саакяном, і він мені розповідав про те, що в нього є інсайди, що деяким бельгійським високопосадовцям напряму погрожують росіяни і їхнім родичам. Саме тому вони такі залякані і бояться, в принципі, працювати із цим репараційним кредитом. Ну і, власне, поки Медведєв в традиційній манері погрожує європейцям війною, а представники Є С не можуть придумати механізм, як нам передати заморожені активи, чи, в принципі, звідки знайти кошти для фінансування нашого бюджету, більш рішучим є уряд Великої Британії. І зі зрозумілих причин, бо вони свого часу завдяки Брекзиту вийшли із Європейського Союзу. І от з'явилася інформація від британського видання The Times, що Лондон планує передати Україні вісім мільярдів фунтів стерлінгів російських активів, заморожених Україні після повномасштабного вторгнення, власне, росіян до нас. І, за словами джерела видання, точний механізм розблокування цих фінансових ресурсів та їхньої передачі Поки що не погодили британці. Не знають, яким чином це все відбуватиметься, але е, ідея вже підтримується і начебто не висить в повітрі. Окрім цього, підтримала це рішення вже міністерка закордонних справ Івет Купер. І на думку головного британського дипломата, значне фінансування України може підштовхнути Росію до переговорів. Ну, не думаю я відверто, вісім мільярдів лише заморожених російських активів. І нагадаю знову ж таки, що за оцінками ем ве еф на наступні нам два роки потрібно сто тридцять п'ять мільярдів євро, а тут вісім мільярдів е, фунтів. Е, приємно, дякуємо, але це така собі краплина в морі і е, не більше. І знову ж таки, рішучі британці, але е, поки що е, немає рішення, бо вони навіть не, не можуть е, узгодити механізми, як передати ці кошти на баланс українського бюджету. І на завершення нашого спілкування, друзі, справді до приємних новин, які з'явилися на сайті Білого дому. Сьогодні перша леді США Меланія Трамп повідомила про повернення до України семи дітей, яких викрали росіяни. І згідно із заявою першої леді, до своїх українських родин повернулося шестеро хлопчиків і одна дівчинка. І, власне, на думку Меланії Трамп, зараз є реальне середовище для співпраці. І окрім цього, вона високо оцінила лідерство і наполегливу дипломатичну діяльність, увага, Росії і України у справі воз'єднання дітей та сімей. Досить неприємне твердження від першої леді. Розумію, що потрібно працювати з росіянами, щоб повернути українських дітей, але це ж вони їх викрали і вони повідбирали, просто роз'єднали українські родини. А тепер ще їм потрібно е, висловлювати вдячність за дипломатичну діяльність. І нагадаю, що ще у жовтні Меланія Трамп повідомляла, що має відкритий канал спілкування з Володимиром Путіном, і він нібито готовий співпрацювати з нею щодо повернення викрадених українських е, дітей. Бачимо, що чимало мають американці каналів, відкритих із Володимиром Путіном, через Віткоффа, тепер через Кушнера, і, в принципі, може напряму Дональд Трамп спілкуватися із кремлівським диктатором. На цьому я ставлю кому у нашому спілкуванні. Це був Юра Гаврищак. Побачимося в етері двадцять четвертого каналу. І традиційно закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України. Зараз ви побачите на своїх екранах ку ар код і прошу допомогти хлопцям із тридцять третьої окремої механізованої бригади, які відстоюють нашу незалежність на Донеччині. Потрібен ремонт автівок.